Доброго дня, дітки! Тема нашого заняття – День української писемності та мови. Дітки, сьогодні ми святкуємо дуже гарне свято – День української писемності та мови. Відзначають це свято двадцять сьомого жовтня. Діти, а ви знаєте, що таке мова? Мова – це те, чим ми спілкуємось, ділимось почуттями, думками та щось розповідаємо. Дітки, а як ви гадаєте, що таке писемність? Так, писемність – це вміння писати і читати, передавати слова за допомогою букв. Зараз я вам трошки розкажу, як з'явилась українська мова. Давним-давно люди не вміли писати. Вони передавали все словами. А потім з'явилися Кирило і Мефодій, брати, які створили першу азбуку. З того часу люди навчилися писати, а потім згодом виникла і українська мова. Мовна гра «Скажи гарне слово». Діти, українська мова дуже мелодійна. Спробуємо назвати слова українською мовою. Я перша, а ви за мною. Мама, усмішка, добро, квітка, дім, сонечко. А тепер ви, дітки. Всі українські слова дуже гарні. Вони зігрівають душу. Дидактична гра «Знайди букву». Дітки, подивіться, яка буква зображена? Так, це буква А. А які слова на букву А ви знаєте? Акула, ананас, апельсин, абрикос, автобус, акваріум. Тепер ви назвіть слова на букву А. Молодці, дітки, ви дуже добре займалися та грали. Зараз я вам ще прочитаю віршика. Рідна мова, калинова, ти звучиш, як пісня знов. Бережімо тебе, мова, бо у серці ти любов. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. До побачення!